Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини: подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни. І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув. Я побудую гарний дім, з родиною, щоб жити в нім, і посаджу в дворі калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись, а я старанно буду вчитись, найкращим лікарем, щоб стать, здоров'я людям рятувати. Я вчителькою бути хочу, до знань дітей я заохочу, я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла вся наша земля. А я планую немовля. На світ я народжу дитинку, маленьку, гарну українку, або синочка козачка, у мене мрія ось яка. А я сирітку всиновлю, і, мабуть, краще не одну, бо після катувань страшних не можу мать діток своїх. Як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. А я писатиму картини, пейзажі нашої країни. А я писатиму вірші, які так льються із душі, і прославляти Україну, нескорену, міцну, єдину. А ти що зробиш, сива мамо? Могилку доглядати стану, молитися за всіх, за всіх і мертвих, і живих, і до останніх днів своїх просити кари для катів. Почув слова ці Бог і мовив: я не залишу вас ніколи, я завжди поруч, ви це знайте, надію, віру не втрачайте, живіть, народжуйте, любіть, і тільки лиш вперед ідіть. Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала і навпаки, когось зріднила, комусь дала натхнення й сили. І скільки б не було печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І всюди зацвіте калина. Все буде добре, Україна!